Ліна Костенко. І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт, отак, як є. А може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле, а поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом, і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть, хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.